Товаришами ще мав пройти через так званий зелений коридор. Хоча той був швидше червоним, як пролита тут кров українських солдатів, сірим, як пил ґрунтовок, якими вибиралися звідси ті, хто вижив, аби не потрапити в полон до ворога. Він був гірким на смак від поту і сліз. Що таїтися, були й вони. Але головне, він, той страшний коридор, був у минулому часі. А тоді, в останні дні гарячого серпня 2014-го, після виведення його групи із Савур-могили, отримали наказ брати курс на Іловайськ.
Хомчак, генерал, там такий був, дав наказ, ну, на вивоз ранених. Я був старший першої машини, яка виїжджала. Це я мав приїхати російські війська, потім сепаратистські блокпости. Ну, я тільки виїхав з Многопілля, зразу мене обстріляли. Ми продовжили рух, заїхали по тій карті в позицію русських. Великим дивом ніхто не постраждав.
І ми заїхали, і вони не могли положити вогонь. Ми стріляли по своїх зразу. І вони отак трасерами лупасили. Кажу, виключай світ, роби центрофугу. І водія так, кажу, але періодично включай, щоб не забути, звідки приїхали. І ми отак крутились, крутились, нагнали пилюки. Кажу, вроді тут. Він каже, тут давай по газах, включай світло. Правда, трошки промахнулися, але КАМАЗ машина надійна. Ми там декілька вишень прочавили і назад повернулися.
Ці 2 кілометри дороги. Андрій щоразу дякує тим, хто за них молився і хто їх чекав. Якби не це, не знати, каже, чи повернулися б додому. А зранку наступного дня вихід тим коридором.
В одну колону построїли, розвернули в другу сторону, опять в другу. Потім розділили пополам і на дві сторони відправили. Під'їхавши до росіян, ми десь були всередині колони. <clears throat> В них була умова: здавайте зброю і виходьте.
Оружие, боекомплекты сдать. Если у кого найдем, расстрел.
Знаючи історію, з росіянами домовлятися, це пусте діло. Ми зброю все ж таки відмовились здавати і рушили колони. Там такий віраж і поле. Там вкопані в них танки були. Ну, вони пізніше, каже, 2 дня вас ждемо, каже, коли вже будете їхати. І вони почали просто нас розстрілювати. Це машини з хрестом, пожарні машини, автобуси Богдана, так танк попадає, і зразу чоловік 30 представилось.
Він не хоче про це згадувати. Ніхто точно не знає, скільки своїх вірних синів втратила Україна у коридорі смерті. KENT впевнений, що значно більше, ніж про це свідчать офіційні цифри. Скільки світлих душ невпізнаних, розірваних на шматки незнайдених, витає над верховіттям тих розстріляних дерев та над тією розпанаханою снарядами землею. А ще KENT побачив справжнє обличчя російського солдата. Не тільки перекошене від ненависті до України, а й безжальне до своїх, полонених російської армії, котрі йшли в тій же колоні разом з українцями, і їх теж обстрілювали, знищували.
Ми всі розмістилися по периметру в кузові. Це такий самосвал металічний. Ну, 5,45 його не прострелювало, бо цоколо постійно, нам так пощастило. Я травмував другу ногу вже собі. До 16:00 десь ми вели бій. Як бій?
Це важко назвати, якщо 10 вистрілів з РПГ, може там їх більше було. Кулемети і автомати. Все вони знищили, автомобілі всі вони розстріляли. Ми в тій посадочці, нас, така достатня кількість була людей в тій посадочці, всі ми там були.
Усе це відбувалося під Червоносільським, селом в Авдіївському районі із сотнею жителів. Відтоді цей невеличкий населений пункт стали згадувати в новинах, його запам'ятали бійці та родини. Деякі місцеві жителі, дуже ризикуючи, переховували поранених бійців, котрі виповзали з отого коридору.
У нас також з ними було перемир'я, десь близько 30 хвилин. Тут танк по кразу як вдарив. І, ну, це десь 5 метрів ми від нього стояли. Стояв боєць, я не знаю, з якого він підрозділу, його взагалі там, ну, розірвало, нас посікло, контузило нас так, будь здоровий. Там ще дві міни лежало 120-х, вони теж здетонували. Це, ну, рядом було, як нас не порозривало, це дивом.
Вони бачили, що перемир'я, яке нібито оголошували, річ непевна. Питання смерті, думав Андрій, це тільки питання часу. Куди поділися їх командири? Тоді KENT про це не задумувався. Старшим серед українських військових був старший лейтенант. Здається, пригадує KENT, із батальйону «Донбас». А у ворожому підрозділі керував майор російської армії.
І була умова цього майора, який там був старший, каже, що всі здаються в полон. День-два прийде Червоний Хрест, вас заберуть, але батальйон Донбас весь остається. Ось так. Ну, була нарада, обсуждали, погодились на ці умови.
Тому військові з інших підрозділів української армії і добровольці побули в полоні недовго.
2 дня ми пробули в полоні, це просто ми в полі сиділи і нас отак охороняли всі по кругу. 31-го нас забрав Червоний Хрест. Ми їхали, нас хто був поранений в автомобілі, остальні йшли пішком. Їх там хто з Рівного. І Ігор запитав, кажу, я з Рівного. Він був в батальйоні Донбас, також мав поранення. Я кажу, давай я скажу, що ти, ну, з мого підрозділу, там, ну, ніхто не перевіряв. У мене взагалі військового квитка не було. Він каже, ні, каже, я залишусь зі своїми хлопцями. Каже, ну, ти що, каже, як я буду їм в очі потім дивитися? Каже, я з ними лишусь. О, до речі, з ним все добре. Ми потім, коли вони з ним зустрілися, так тож дивився один на одного. Ти Ігор, а ти Андрій. <laughs> Ну, брат, привіт.
Бажаю здоров'я. Впізнав, каже: "Зьома, ти?" Кажу: "Я".
Градів, а їх він ніколи не забуде.